Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди. Сьогодні в мене відео про ті гібридні форми і сорти винограду, які я позбувся в минулому році, 2024 рік. Але для початку я повинен сказати, що це тільки в моїх умовах, на моїх ґрунтах, на моїй кліматичній зоні, з моєю агротехнікою. Тому якщо я якусь гібридну форму чи сорт видалив в себе, це не означає, що ви також повинні її видаляти в себе або не придбати таку і не випробувати в своїх умовах. І ще рекомендую переглянути моє відео за позаминулий рік, де я також знімав відео про ті сорти гібридні форми, які я був в попередніх роках видалив з своєї ділянки. І ще хочу сказати, що вже на протязі всього свого виноградарства я підрахував приблизно біля 50 сортів гібридних форм я вже перепробував і які в мене вже з ділянки пішли геть. Ну ось так, почнемо з першої. Це роза рання писанки Олега Миколайовича. Більшості гібридних форм писанки мені подобається, але ось цією в мене ніц не вийшло. Третій рік повноцінне плодоношення. Ось яке запилення. Великі ягоди вирвати буде кишмиш. Ще можна було б так бавитися. Я в минулому році пробував робити зав'язі, обробляти, щоб витягнути ті грона, щоб не глушили. Пробував проріджувати ті грона. Ну, не виходить в мене з нею. А саме гірше те, що в тих ягодах, ось видно, йде загнивання. На одній гроні, ось на другій гроні позагнивалися ягоди. І от майже в кожній гроні це взагалі от набита, набита капець як сильно. Ну це неможливо. З розою ранньою буду прощатися. Зараз зрізаю ті грона, які позагнивалися, повичищаємо їх. Що гарні ягоди самі з'їмо, що дрібні ягоди пустимо на родзинки. Ось така троянда рання. Розчарування. Велес, ніби як кишмиш. У мене його було 8 кущів. На сьогоднішній день лишилося 4. І, мабуть, на другий рік ще зменшу. Залишу там, може, 2 кущі, не більше. Значить, він потребує широкої посадки, дуже сильно рослий кущ. Самовбивця, як кажуть, викидає по 3 зав'язі, треба нормувати обов'язково. Або лишати 2 гронки і підрізаючи їх на третину знизу.
Або просто лишаючи одну гронку на пагоні. І плюс до того нерівномірне достигання. Ну, якщо ви підріжете, отак як я підрізав, бачите, оці грона вже практично достиглі на цьому кущі. Але треба бути уважним. Він може, якщо сильно запилиться виноград, може всередині загнивати. І найбільша проблема його того, що він в відкритому ґрунті може тріщати і досить сильно. Підуть дощі і буде тріщати. У мене це в парнику, і в парнику я залишу два кущі, мабуть. Ну ось так. Більше про нього нема що сказати, думаю, досить відома ця гібридна форма. Я буду старатися замінювати на інші кишмиші. Кишмиш Велес. І наступна гібридна форма – це велюр. В моїх умовах вже третій рік плодоносить. Все, здавалось би, добре в ній. І непогані грона, великі ягоди, ягоди такі щільненькі. Но в моїх умовах йому потрібно дуже довго висіти на кущу, щоб набрати хоч деякий смак, як то кажуть, гармонію ту. Ось по тому, що він не дуже смачний, йому треба довго висіти, я його з своєї ділянки видаляю. Велюр. І наступна гібридна форма – це бананас. Також свої ділянки хочу її прибрати, тому що в неї отакі примхи, що вона не може довго висіти на кущу. День-два тільки перевисить, ягода робиться рихла, така несмачна. Хоча присмак в неї отого бананас, банана і ананаса, мабуть, є в деякій мірі. Но мені він не подобається і думаю, що знайду і прищеплю замість бананаса щось краще. Йдемо далі. Гібридна форма Талдун Михайла Гречка. Я її придбав і посадив 5 кущів. Захопився нею. Дивився відео про нього, і вона мені дуже сподобалась. Всі тих 5 кущів вони в мене в парнику. Але відео в мене є на каналі про нього, можете подивитися. Стабільно вже 3 роки підряд він дуже погано запиляється. Гарна ягода в нього, грона непогані бувають. Ягода видовжена, дуже тверда, хрумка. І знову ж так, як і у велюра, дуже погано набирає цукор. І навіть при доброму достиганні досить такий простий смак.
Думаю, може ще нащепити її в відкритому ґрунті. Мені в коментарях казали, що в відкритому ґрунті талдун поводить себе краще. Ну, буду бачити. Но з парника талдун я прибираю. І ще один претендент на видалення – це академік або пам'яті Дженєєва. Я кущ цей обрізав для перещепи в цьому році вже. Видаляю його, перещіплю на інший сорт якийсь, по тій причині, що дуже погано запилюється. З горохом вже кожен рік. От по такій причині. Смак в нього так ніби гармонійний, непоганий, але по причині поганого запилення йде геть. Академік. І наступна гібридна форма Нізіна. Вона в мене вже давно, я її любив, але по причині досить пізнього терміну достигання і смаку, який дуже важко набирає ця форма. Хоча мені той смак подобається кисло-солодкий, він не занудний, не приторний. Здоровенні грона в нього, ягоди дуже великі. Але ось та причина, що досить довго набирає той цукор і практично вона людям не дуже подобається, тільки мені одному, тому нізіну я вже заміню на щось краще. Ну і йдемо далі. Дубовський рожевий. У мене він більше, мабуть, вже років 7. Спочатку я ним дуже захопився. Дуже він вразив своєю красотою. Величезні грона, великі дуже ягоди, поза 20 грам. Але з роками все більше і більше я розчаровуюся. Він в мене в парнику. На перших роках дозрівання він підтріскував досить суттєво, але ті тріщини підсихали, він не гнив ні в якому разі. Коли вже набрав побільше деревини, він в мене вже останні років 2, а мабуть 3, не тріщить взагалі. Але свій ранній термін достигання він зовсім не заходить. Йому треба досить довго висіти на кущу, щоб набрати якийсь смак. І по продажі він в мене чомусь не дуже йде в моїх умовах. Хоча, здавалось би, дуже гарні грона і гарні ягоди. Але якщо поруч висить сенсація або Віктор, їх скоріше забирають, пробують ягоди, вони смачніші. А дубовський рожевий має досить простий смак. Ну і не подобається вже мені. Думаю, щось краще підберу замість нього. Там, до речі, перцовий червоний нащеплений.
Надіюсь, може буде кращий. Ну ось так, дубовський рожевий також іде з моєї ділянки. І ще одна новинка в мене. 2 роки плодоносить рубінова капля. Не сподобалась. Дуже щільні грона, перезапилюється, треба грона проріджувати. Я цього не хочу. Надоїли мені ті. Вальок був такий з тими прорідженнями грон, не хочу. Тим паче, що смак досить простий, без всяких таких вишуканостей. Рубінова капля 2 сезони побула, і я її позбавляюсь. І на завершення 10-та гібридна форма Дашуня. Багато років вона в мене. Перших 2 чи 3 роки пречудово себе показувала. Величезні грона, круглі гарні ягоди, смачні, гармонія, но все рівно смачні. Останніх 3 роки постійно горошить. Через це горошіння вона з моєї ділянки йде. І, до речі, дуже вона стійка була до тріску. Дашуня. Ось і все. Десятка гібридних форм, які йдуть за 24 рік з моєї ділянки. Ну ось, колекційний виноградник в мене оновлюється поступово з кожним роком. Щось міняємо, і цей процес трішки сумний і болючий, тому що купляєш ту гібридну форму, новинку, маєш надії на ню великі, а потім приходить розчарування. Ну, що ж зробити? Випробовуємо в своїх умовах. Так що раджу кожному виноградару в своїх умовах випробувати, якщо маєте на те терпіння і бажання. А ні, садіть такі вже досить перевірені сорти. Це вибір кожної людини. Оці гібридні форми, які я назвав, які видалю з своєї ділянки, я їх в минулому році, в 24-му році, осінню обрізав так, щоб їх перещепити. І на що я буду перещіплювати? Це в основному буду на кишмиші, на безнасінневі сорти. В основному мені подобаються ті останніми роками американські, все-таки вони випробувані в інститутах в Каліфорнії, я так надіюсь. І будемо все рівно випробувати в своїх умовах їх. А також смачні мускатні гібридні форми, які я придбав восени, ось це перед Новим роком. Хто моє відео дивився, бачив. Будемо перещіплювати, будемо випробувати в своїх умовах на своєму винограднику. Ось такий процес безкінечний. Ну, ось таке відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте.
Поширюємо україномовний контент. Це дуже важливо під час війни, особливо зараз. Віримо нашим Збройним силам, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна обов'язково. І обов'язково допомагаємо нашим військам. Хто як може і куди донатим, допомагаємо, тому що це все нам дуже важливо. Тільки ми самі зможемо зберегти нашу Україну. На тому все. Бувайте!